Зараз буде розпаковка. Подивимося, що до нас прийшло. Така упаковочка. І давай розкриємо, подивимося. Що це таке? Ян, а ну може поможеш мені? А ну. Так, быстренько робимо розпаковку. Ого, дивіться, який термос. Термос на літр 600. Ручки такі тут, коротше. Ось такі, кнопочка, чик. Коротше, дуже серйозно, тут ще є цей, тут ще є, що можна зачепити тут за ці штучки. Ну, реально дуже крутий термос. Такий іменно, який потрібен хлопцям. А ну я ще ближче покажу термос. Дивіться, я ще такого не бачу термоса, дивіться. МТЕК фірма. Чик. Отака. Коротше, крута штучка. Напиши в коментах, як ти думаєш, скільки коштує такий термос.